Шалом, це Славко Ася втомилася ісцелять, буде відпочивати, тому я відповім на ті питання, що вже зібралися. Бачите, як ми спільними зусиллями зробили прекрасне руків'я для Долхмесера, якого шикарного. Не приймайте це рекламу, просто як гордощі старої людини я завжди мріяв зробити Долхмесер кращий, ніж у німчиків. Щось таке австрійське, цісарське. Так ось. Питають, а чи це добре, що ми виграємо час? А що іще Збройні Сили України можуть виграти зараз, як не час? Виграш часу – це єдина наразі можлива стратегія. Бо вигравати, збирати сили, що показала ця битва, в принципі? За казенний торець, прямо скажемо, за лінію оборони «Прощавай, Донбасе», що в Україні нема аж таких великих резервів, щоб їх спрямувати для вирішення оперативних завдань, довелося маневруванням вирішувати. Скорочувати лінію фронту зараз – це, в принципі, пришвидшувати успіхи противника. Правильно, як мені писав, кого ж там, говорить, снимать, там дві калічні бригади, кого ж ви з этой лінії снимете? Правильно, один мені написав. Наразі це єдина осмислена стратегія тягнути час. З цим ясно. Друге, в чому небезпека того, що народні оглядачі вже не можуть оглядати війну в реально, більш-менш в реальному часі. Це проблема того, що нам почнуть впіхувати перемоги. Вже освітлення, інформаційне освітлення цієї битви за Покровське, за лінію оборони «Прощавай, Донбасе», воно вже було таким ура-патріотичним. А як казав адмірал Ямамото, коли ми починаємо врать, війна програна. І от ми небезпечно близько були до брехні в освітленні цієї операції, до патріотич... до патріотичного восторга. На силу вдалося його збити, і то не для всіх. Ну, я розумію потребу в радощах. Тоді питали за цю ракету «Фламінго», чи оця наша ФАУ є дійсною загрозою для противника, щоби вона летала і кудись зривала, то що П П О на Ерефії нема, ми бачили, і японські народні оглядачі П П О кажуть, що всі дивізіони С триста були зняті і переброшені на захід, щось з Сибіру все відкрите. Нема ударів, які б наша пропаганда показала як удари фламінгами, розумієте? Якщо в цій ситуації ми не показуємо удари фламінгами, а показуємо удари на газоперекачувальні станції, то значить фламінгов поки що не існує, і когось же ж противник намацує в українському запіллі, які же ж потужності ж не тільки ж усмиренню Америки служать ці удари, не тільки ж Трампушку вони усміряють. Тепер Щодо висновків. Нам треба розуміти правильні перспективи війни, бо нам багато чого наговорили, якщо сприймати війну як національно визвольну, як стримування російського імперіалізму, як боротьбу за Європу, то у вас виникне питання, що Путін перемагає. І Трамп слабкий, але ви всю оцю муйню забудьте пропагандивну і зрозумійте головне, що має вас кріпити от в цих от нелегких наразі обставинах. Ну добре, мене кріплять оці руків'я, бачите, Долхмесер. У мене є завдання, Долхмесер. Також оце от без-, безумие до ума довести. У мене є місії, а у вас? Якщо у вас нема місій, ви самі розумієте, що тоді треба общими цінностями жити. Зрозумієте, війну веде українська меншість, веде війну колоніальну за утримання територій, які вже, в принципі, не дуже світ вважає, що вони нам належать. Добре, що нам не перешкоджають вести цю війну колоніальну. Це як війна за Анголу. Ясно, що ми підемо з Донбасу. Піти ми маємо якнайпізніше і з якнайбільшими руйнуваннями там. Це очевидне завдання. Як до колоніальної війни до нас ставляться дуже-дуже добре. Західні держави, наші союзники ставляться дуже-дуже добре. Так от до колоніальних держав, до ставлення до Португалії було гірше. Хоча, в принципі, від нас американці хочуть те саме, що хотіли від Португалії, зміни режиму виборами. Ну, щодо змін режиму, розумієте, що політична активність по війні, вона вам покаже, наскільки малою була українська підтримка, яку війну виграла українська меншість. А при такій меншості, розумієте, любой исход тепер для нас є вигідним, переможним. Навіть російські пенсії, і коли Путіну доведеться платити всій Україні, це теж наша перемога. Бо такого навантаження на бюджет вони, напевно, не витримують. Їхній пенсійний фонд тріщить так само, як і наш. Ну, наш від прокурорів інвалідів, а от чого їхній тріщить, мабуть, від війни. Тепер головне, дуже розумне питання задала одна добра людина, чому зараз динаміка втрат така, що незалежні оцінки у нас сто п'ятдесят тисяч вбитих, у противника на медіазоні сто двадцять п'ять з чимось. Зрозумійте, у нас втрати пропали ми безвісті менші показують, у них більші втрати пропали ми безвісті, і тому баланс дещо інше. Але те, що баланс змінився, Втрат матеріальних і людських трохи не на нашу користь, це очевидно. Це ще одна ознака того, що війна таки йде до кінця. Ну, розумієте, все, що почалося, все мусить мати кінець. Війна має прийти до кінця. А до якого іншого кінця вона може прийти в тій ситуації, яку ми з вами спостерігаємо? Бай! Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. А я повернуся до цих от прекрасних творінь.